Друзі мої, всім привіт! Сьогодні вечір ми у Селкірку. Це десь кілометрів до 30 від Вінніпегу. Вон приїхали, вирішили, що сьогодні передостанній такий повний день оренди авто, що воно стоїть, як <laughs> за неї заплачено, то вечором треба кудись з'їздити. Це морський музей Манітоби. Бачите, які тут кораблі. От, вони вже якась Кінора, якийсь Бредбарі, Чикама друга, Northland Lady Canadian. Так. Ну що? 1897 рік цей корабель. Він, до речі, частково тут металевий, а там видно, що дерев'яний. А це, я думаю, це щось таке, типу якогось буксира. Не знаю, зараз подивимося. Трошки прочитаємо, що тут є. От, який якір. Класний. А це 915 рік. Ну, це вже метал. Ну, круто. Виглядає класно. Просто супер. Ще якийсь маленький такий буксирчик. Я думаю, що це Пегас. Пегуїс. Ну і такі якісь лодочки, якісь навігаційні знаки, я думаю, якісь вагонетки. Прикольно. Дуже-дуже класно. Я таке взагалі обожнюю. Є, до речі, ще такий маяк. Це дивіться, вже з двигуном, але все ще дерев'яний. Оце поєднання. Ну, який гвинт. Просто величезний. Прикольна штука. Клас. Ну і як бачите, верхня частина. Я думаю, що це якийсь типу пасажирське. Верхня частина дерев'яна. Вон є ще якийсь Джо Сімпсон. Якийсь пароходик теж. Вау, це дерев'яне взагалі. Повністю. Чикама. Так, друзі мої, поки ви тут спостерігаєте цю красу, я думаю, що коли тут все зелене, тут взагалі круто і дуже-дуже гарно. Розповім вам про те, що нового. Нового, це, по-перше, ця чудова кепка з Value Village. За цілих 7 баксів сьогодні собі купив. Не зміг пройти повз, мені сподобалась, вона, до речі, нова. Хто не знає, Value Village — це мережа, ну, комісіонок, я би сказав би. Це більш таке Слово, ну, більш вдале, можна казати секонд-хенд, але це більше як комісійний магазин. Значить, давайте до річки підійдемо, розкажу вам. Що стосується якихось таких поточних справ, <laughs> може скластися враження, що я, типу, як на курорті. Ніц не роблю, хожу, там щось знімаю, типу, кайфую. Насправді ні, бо зараз найголовніше це зняти житло. Чому? По-перше, тому що в нас залишилось трохи більше тижня, десь 10 днів перебування в готелі. За цей час треба зняти житло. Потім ситуація така, що, наприклад, мені треба йти здавати теорію, а потім практику на права, і це вже треба буде зробити так, щоб права прийшли на адресу не готелю, бо вони приходять поштою, вони можуть загубитися, по-перше. По-друге, в правах вказана адреса. Тобто, якщо я вкажу адресу готелю, це допускається. Але потім я змінюю адресу, і мені треба знову переробляти, ну, подаватися на переробку самого пластику. Тобто не треба ніц перездавати, але переробляти сам пластик треба, бо в Канаді, так само як в Сполучених Штатах Америки, ваші права – це ваш ID, тобто щось на заміну, так би мовити, посвідчення особи. От. Що ще? Тому, перш за все, першочергове – це зняти житло. Ну і щоб треба десь жити. Бо, наприклад, далі знімати, наприклад, Airbnb, по-перше, не так багато у Вінніпезі цього добра. По-друге, воно досить дороге саме у Вінніпезі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, з-за того, що це не таке туристичне місто, м'яко кажучи, і тому подібне. Але з цим трошки тут є напряг. Не так багато я маю на увазі в порівнянні, ну, я не знаю, Вінніпег можна порівняти там, ну, з Вроцлавом, по Вінніпег більший по населенню, але на Airbnb тому самому менше буде у вас якихось пропозицій. Сьогодні ми були на оглядинах будинку квартири, яка нам дуже сподобалась. Ми на неї аплікувалися. Дивіться, ще раз скажу вам така ситуація, як тут це все виглядає.
Багатоквартирні будинки в більшості своїй належать не людям, а якимсь компаніям. Тобто вони будують будинок і потім здають його просто, кожну квартиру здають. І це їх бізнес. І тому ви, коли подаєтесь, ви якби аплікуєте, вони вас розглядають. Сьогодні ми приїхали, подивились, нам сподобалось. Не дивилась тільки Аліна, у неї була співбесіда. Ми подивилися самі, ну якби без Аліни, нам всім сподобалося, познімав відео, скинув Аліні, їй теж сподобалось. Ой, дивіться, це стапелі російською мовою, тобто тут будували або ремонтували кораблі колись. Так от, Аліні теж сподобалось, ми аплікували, там живе багато українців в цьому будинку, бо це такий 15-поверховий дім. Там якраз квартира була на 16-му поверсі. Так, ви правильно почули. 15-поверховий дім, а квартира на 16-му поверсі. Як так? У домі немає 13-го поверху. Забобони. Отак от. Знаю, що там в Китаї, здається, немає 4-го, а тут от нема 13-го. Дивіться, якесь гівно пливе по річці і не тоне. Точно гівно. Так от, ми аплікували, сьогодні не було директора цього. Від нас попросили паспорти і виписку з рахунків. До речі, знову буду розповідати про Scotiabank. Знову, просто ми ходимо в одне й те саме відділення, яке близько до нас. Там, значить, ну, там є такі окремі кабінки, де вже сидять спеціалісти високого <laughs> польота. А є такі, ну, такий front desk, тобто як рецепція, і там сидять. Ні, то знаєте що, то не гівно, то лід. То у мене зір гівно, <laughs> якщо я це подумав, що то якесь гівно. Ну, багато гівна. От, і, значить, і є такий front desk, рецепція, де сидять люди, там і постійно двоє осіб, один індус, він красавчик, і одна канадійка. З нею постійно проблеми. Просто в порядку черги Аліна пішла до неї, а я з батьками до індуса. Тобто, коли я вам розповідав вже перед цим, була така сама ситуація, Аліна з батьками пішла отримувати кредитки, які там нам прислали. До індуса у них все добре, я до неї, у мене все погано, якби. <laughs> Я приходив ще раз доробляти те, що вона не зробила. Тут ситуація була навпаки, ми пішли до індуса, у нас все добре. Ну, тобто не навпаки, а просто, ну, частково навпаки. Аліна потрапила до неї, вона то саме, що індус зробив безплатно, зробила Аліні за $15. Просто, <laughs> типу, воно трошки відрізнялось, індус нам просто роздрукував, поставив печатку Scotiabank, типу, скільки у нас на рахунку, печатка Scotiabank, все. Вона роздрукувала На більш такому гарному, ну, гарне оформлення. Дала ще конвертик, це коштувало 15 баксів. У мене одне питання. Якого хера вообще? Просто 15 баксів на ровному місці? Аж слюні полетіли. Ну, ми такими дивилися квадратними очима. Просто це unbelievable який-то. Я не знаю, чому так. От, ми потім ще другим разом це відвезли все. Тобто завтра зранку нам сказали, що буде результат. Але сказали, що скоріше за все вам одобрять. Тут українцям одобрюють, нам все показали, нам все сподобалось. І я, якщо буде все по кайфу, я вам теж покажу. Єдиним мінусом зараз з цим житлом є те, що скоріше за все жити там можна буде лише з 1 травня. Сьогодні 11 квітня, і це якби проблема. До 20-го ми можемо жити у готелі, тобто десь там 10 днів ще треба буде тусанути, за це заплатити. Ну, в цьому проблема, обідно, досадно, ну ладно. Щось вже якось пережиємо це. А це лід пливе, бачите, то був лід, це лід, це вже якісь дерева. Ну, тобто, що ріка несе, то і пливе. Там розводний міст. Ой, тут живуть люди. Дуже гарно, я би не відмовився так жити. От, у цьому місті прикольно. Але я думаю, що тут менше роботи, ніж у Вінніпезі. І цей, до речі, стосовно роботи. Я хочу, ну, ви знаєте мене як того, хто крутить баранку, хочу тут продовжувати це робити. Ну і мені треба поміняти права. Я це вже робив, але я про це вам вже розповідав трошки раніше, як з правами. Ще така ситуація. Я зробив собі два резюме. У мене ж був досвід роботи на складі. Я просто зробив трошки, якби доповнив реальність. Знаєте, як зараз є доповнена реальність, я її теж доповнив. Просто прибрав деякі зі свого резюме. Щось додав, щось прибрав, вчора написав резюме, розплакався, думаю, боже, який хлопчина, я б його взяв би на роботу, бо класний пацан. <laughs> От, ну ви знаєте, ну там додав трошки там, щось прикрасив. Бо, наприклад, я написав, що я можу їздити на погрузчику. Я то можу їздити на погрузчику. Я навіть їздив на погрузчику, ну навіть разів 8 я нарахував. Написав, що їздив. Ну, я там знаю, що куди натискати, <laughs> що як робити. Я бачив просто останнім часом, мені такі попадались часто, я згадував відео, коли їздив по Європі. Там такі були оператори цієї справи, що, ну, мені хотілося плакати і казати, дай, будь ласка, я сам все зроблю. Так що, думаю, Я не подавався на оператора, я просто казав, що в мене є такий досвід. Бо бували такі ситуації в Європі, що мені казали, слухай, або завтра розгрузка, або он стоїть погрузчик, давай сам. Ну і що, брав і робив. Тобто подався ще на склад, на два склади подався. Більше так, типу, на всякий випадок. Ой, Waterfront. Project Riverine D. Selkirk, 83 рік, не знаю, що це значить. Просто вам показую все, що бачу сам. Так от, якби на склади, куди я подався, яка там є проблема, не проблема з цим всім, там, скоріше за все, ну, не проблема, а складність. Складність в чому? Знову ж кажу, 11 зараз квітня, там подача, прийом, точніше, заявок до 24 квітня. Тобто, я думаю, що ніхто раніше не розгляне, бо зберуть усі можливі заявки, а потім вже будуть розглядати. Ну, це я так думаю. Як воно там насправді, не знаю. Тобто, ну, це в іншому місці аплікації до 15 квітня. Ну, це я вже так, про всяк випадок, чисто думаю, може, якісь інтерв'ю попроходжу, потренуюся, поки я там з тими правами. Ну, якщо нам одобрюють вже житло, то я просто ж кажу, я відразу йду і займаюся своїми правами, щоб вони вже там приходили на нову адресу, щоб там була нова адреса. От, і то все. Ну, в принципі, наразі це всі такі новини, що я вам хотів би розповісти, що мені, в принципі, є про що розповідати. Бо, з однієї сторони, ти подивишся на це все і думаєш, блін, все затягується, все так довго. З іншої сторони, я був до цього всього готовий. Ще з третьої сторони, коли ти приходиш, коли ми сьогодні прийшли, вже сьогодні я своє кунг-фу тренував, тобто свою англійську. У мене з англійською яка ситуація? Я чудово розумію, але говорити у мене просто ступор часами, як нападе на мене часом якийсь ступор, я прям не знаю. Але, ну що робити? У мене так, до речі, було з польською. Коли я працював на складі в Польщі, у мене була посада, я сам працював. Тобто я приходив, казав «Dzień dobry», ішов 8 годин там сам просто. Ну, така посада, я там був сам. Уходив, казав «до відзення», до побачення, і йшов на автобус. Все. Така була робота, у мене там деградувала польська мова. Потім, коли я очікував карту побуту, не міг там більше продовжувати працювати.
Я пішов працювати на піцу, це все було на каналі. От, і там на піці у мене дуже сильно прогресувала польська мова. Чому? Там постійно були якісь ситуації, так би мовити, критичні, стресові ситуації. До речі, бачите, там взуття, я думаю, що там чимось займаються. Цей кораблик, це судно, думаю, там зараз якийсь клас, може щось відбувається. От, так от, там постійно були якісь стресові ситуації, тобто хтось хотів мені розповісти, що піца холодна, ще щось, там п'яте, десяте, і там вже треба було якось викручуватись. І ось у мене просто в стресових ситуаціях я не впадаю в якийсь ступор, я навпаки починаю говорити. І коли ми ходили, і тут у Аліни краще розмовна англійська в рази, ніж у мене, і всюди якби розмовляла Аліна, я щось там тільки піддакував, підкрякував. Тут вже сьогодні у Аліни інтерв'ю, я головний по цьому всьому. Тобто я вже пішов, вже якось я домовлявся, якось розповідав, і це вже було моє таке бойове хрещення. Так що, отак, сьогодні порозмовляли, і коли ж ми розмовляли там за квартиру, то він каже, що, ну, коли ви приїхали? Я кажу, 21 березня, тобто, ну, по факту це 20 днів тому. 20 днів тому ми приїхали, і він каже, а, ну це добре, типу, ви робите нормально, нормальні строки того, що ви робите, ну, типу, все правильно, там на третій тиждень, ну, типу, шукаєте житло, якщо заселитесь, взагалі круто. Я такий, ну добре. Тобто з цієї, з третьої сторони, наче все робимо правильно. От. Але, ну, все одно це... Бо вже якийсь досвід є еміграції, якби це вже друга. І ти вже такий розумієш, що якби треба робити, що за чим, що ще як. Плюс до того, що я то про Канаду, я ж казав, я багато що дивився, читав, знаю. Я ходив на деякі зустрічі і просто мені там розповідали те, що я і так знаю. Я посміхався, дякував, бо, ну, а як інакше? Люди гаять на мене свій час. От. Ну, в якому сенсі я на них теж. Так що таке, друзі мої, на сьогодні це все. Думав, що не буду що вам розказувати, знімати. А от виявилось, що наговорив, набалакав. Показав вам кораблі, показав вам красу. Це, до речі, Red River, головна річка цієї місцевості. От. Ну і такий гарний парк. Думаю, що все. Якщо, можливо, щось ще буде, то я включуся. Так що ви знаєте, що треба робити. Підписуйтесь на канал, пальці догори донизу. І до нових зустрічей. Що скажеш?
Привет.
Скоро весна.